Всім доброго дня! Сьогодні я хочу зварити суп з хребта сьомги. Тут у мене один хребет. Я його помила, убрала всі тут пленки чорні. Ось, залила в каструльку 2 літри водички і відправляю. Ось так. І ставимо на огонь, хай вариться. Для супа мені понадобиться цибуля, 2 середніх цибулинки, одна середня морквина, 4 картоплинки такі, ну десь невеличкі, зелена цибуля і заморожений укроп, перчик душистий, перчик горошком гіркий і лаврушечка. Ну і соль, естественно. Поки вариться у мене рибка, я зараз зроблю пережарочку з цибульки і морковки. Да, я ще забула сказати, ще ж мені потрібно буде 2 плавлених сирочка. Так, цибулька підсмажилась. Тепер відправляємо морковочку. Да, не сказала, смажу я на олії цибульку і морковку. Так, все, підсмажилась наша цибуля з морковкою. Виключаю. Так, риба закипіла. Дивіться, я собрала піну. Ось, а все собирається, що нам не треба. Ось так, оці кусочки білі. Типа піни. Ось так, все собрала. Хай тепер риба вариться до готовності. Так, рибка зварилась. Зараз я її витягну. Так, рибку витягнули, тепер відправляємо картошечку. Ось так. Так, картошка покипіла, тепер відправляємо зажарочку. І кину спеції, хай наварюється. Так. <clears throat> Тепер відправляємо рибку. Я рибку обобрала, кості вибрала. Сюди відправляємо тепер сюди. Ось так.
Хай тепер минут 5 прокипить. Так, риба 5 минут прокипіла. Тепер підправляю сир, зелень, укроп і цибулька зелена. Укроп у мене заморожений. Все, хай тепер минут 5 прокипить, поки сирок розтане. І суп готовий. Так, ну все, зварився наш рибний суп. Він смачний, звісно, гляньте, який наваристий. Так, друзі, ну ось такий вийшов смачний рибний суп. Минутки я з вами прощаюсь. Желаю вам мирного неба. До побачення.